Друзі, всім привіт, на зв'язку містер Frizi. І ц- давно у нас відео не було про покатушки та любі довгі відео давно у нас не випускалися на каналі, тому ми вирішили з оператором таке вайбове відео про покатушки. І сьогодні ми плануємо вам показати природу нашого села. Погнали! Друзі, я думаю, що цей відео заслуговує лайка. Вліпіть під цим відосиком лайк, підпишіться і пишіть якісь коментарі, яке далі відео нам знімати, яка вас цікавить історія може. З мого села, наприклад, чи про трактор, наприклад, можна відео засняти. Також переходьте на мій телеграм-канал, можна за цим ку ар-кодом або в описі під цим відео. А і також потрібно закинути невеличкий донат за ось цим ку ар-кодом. А ми вирушаємо далі. Друзі, я купив вже нову обновочку собі, новенький телефон, тобто камеру, на яку я буду знімати. Так що зацініть якість відео вже набагато краще, можна сказати. Зацініть її в коментарях. Ну а ми вирушаємо далі. Також я збираю на ось такі переключателі. Як, е, я вже знайшов, які мені потрібні. Тільки хочу ваші донати, подиви-, побачити, хто наскільки мене підтримує. Це дуже класно. Ми вирушаємо далі. Зараз це дуже небезпечно, я їхав, тому що в мене нема тормозів. Ну як, є, але вони погані. А тут взагалі <laughs> застрягло. Оператор впереді. Ось яка в нас соя в людей вже виросла з десь по коліно. Ой, заїхав на город чийсь. І насолоджуйтесь природою. Ось яка в нас дивовижна природа, вечірній час. Це дуже круто. Також ми зробили прогулянку ще трішки. Засняли для вас відео. Це потрібно ставити лайк. Друзі, я знаю, що кожен з нас, хто дивиться це відео, полюбляє літо. Але воно вже майже закінчилося. Це для декого сумно, для декого це весело. Бо далі йде зима, зимовий вид спорту є. Ну, ми зараз катаємося на велосипеді як зимою, так і літом, цілими, цілий рік. Тобто. Найкращий подарунок на це літо — це щоб ви підписалися і добили мені чотири тисячі підписників за це літо. Зробимо це разом.
Друзі, ну а зараз ми далі вирушаємо на площадку, де видно Дні- річку Дністер. Друзі, ми майже вже підходимо на ось цей камінь. Він тут великий, дуже прям. Так що потрібно вилізти. Давай руку, оператор. Друзі, і ось як виглядає річка Дністер. Хто хоче, щоб я показав, як вона виглядає прям метр від води, ставте лайк. Друзі, якщо на цьому відео набирається двадцять лайків, ми їдемо до річки Дністер. І, можливо, навіть там скупаємося. В такому файному моменті ми будемо закінчувати цей відеоролик. На зв'язку був містер Frizi. Ми сьогодні е, робили покатушки на велосипедах. Ось телеграм, можете зайти, там також багато інформації буде. І ось донат. Ви можете скинути мені на нові ручки переключателів на велосипед. Всім пока!